Привіт!
О, привіт, хто тут прийшов?
Добрий день, можна зробити фотографію? Шановна сім'я Осачуків, вітаємо вас у вашій студії. Нам дуже приємно тут побувати. Це наша постійна рубрика «11 запитань». Прошу вас бути відвертими і відповідати чесно. Домовились?
Вона
<laughs> Отож, ви займаєтеся фото та відео. Скажіть, чому саме така робота? Чому ви вибрали саме цю професію, а не, наприклад, танцівники чи співаки?
Ну, щоб танцювати або співати, треба мати до того хист, треба мати слух, треба мати голос. У нас трошки з тим не дуже. От, а ми творчі люди, того вирішили себе в цьому проявити.
Ви всі одна сім'я. Скажіть, будь ласка, як працювати разом? Чи бувають у вас якісь негаразди чи суперечки в роботі?
Звісно, бувають, але ми знаходимо спільну думку.
Ми стараємося знайти спільну мову.
Ну, за рахунок того, що сім'я, то ми практично весь час разом.
Приходиться йти на уступки.
Якщо не тільки на роботі і вдома, то на роботі ми реально команда.
А в дитинстві у вас бували суперечки? Чи билися ви як старший і молодший брат, чи ходили з розбитими носами? І як мирилися?
Ну, я одного разу його іграшками закопав.
Ваші фото Коломиї з висоти пташиного польоту підкорюють мережу. Які ще цікаві проекти плануєте найближчим часом?
А то не проект, ми просто літали, фоткали Коломию.
Вчились літати на коптері, скажімо так.
Ну, фото вийшло дуже вдалі. Чи плануєте ви зняти ще якесь місто з висоти пташиного польоту, чи, можливо, вже щось маєте цікаве задумане?
Ну, ми вночі вже фотографували Львів, такий нічний Львів. А цього року плануємо по Україні поїздити, щоб майже всі великі міста познімати.
Андрій, Міра, нещодавно ви одружилися. Скажіть, що саме змінилося для вас після одруження?
Я поправився.
Ну, напевне, це саме основне, що сталося. Так, то ми вже рік були розписані і
Бюджет спільний. Маю безплатного працівника тепер в команді.
десь так.
А які країни ви вже відвідали, а які хочете ще відвідати?
Ну так, щоб разом ми були тільки в Польщі.
Да я взагалі тільки в Польщі був.
Андрій? Так, взагалі перший раз в житті.
А так то я був в Італії, у Франції, трошки катався колись.
Я була в Канаді, але мені було 5 років тоді.
Нічого, я зароблю гроші, я поїду. Чесне слово.
А куди саме ви хочете поїхати?
Я в Штати хочу дуже.
Я хочу до Індії.
Літом поїдемо на море.
Міра, ти львів'янка. І зовсім недавно ти переїхала в Коломию в зв'язку з тим, що вийшла заміж за одного з братів Осачуків.
Та-та.
Що саме для тебе змінилося і що тобі подобається найбільше у Коломиї?
Ну, у мене таке враження, що я просто живу на одному районі Львова. Тут таке все маленьке. І, напевно, це єдине, що мені подобається, що можна, ну, швидко кудись добратися. А так, я дуже скучаю за Львовом.
Міша, скажи, що найважче в роботі фотографа?
Ну, зловити, напевно, емоції людей, знайти ракурс, з якого боку людина краще виглядає. Ну, у кожної людини є свій бік робочий і неробочий.
Яке найдивніше весілля вам доводилося знімати?
Ну, всі весілля різні і особливі по-своєму, тому, напевно, кожне весілля чимось дивне.
Або не дуже.
Міра, Андрій, Міша, скажіть, про що ви мрієте? Чи чого найбільше бажаєте в своєму житті?
Ну, у мене мрія це, напевно, заробити мільйон.
На що ти його потратиш?
На благодійність.
В мене мрія — це, напевно, теж трошки підзаробити, взяти свою сім'ю, сісти в наш вже відреставрований бус і десь поїхати кататись по світу. Ну і можна там буде якісь відео знімати, фоточки, щоб людям показувати світ і самому дивитися.
У мене вже всі мрії здійснились.
Побажання від весільної студії Осачуків всім коломиянам.
Кохайтесь.
Знімайтесь.
Фотографуйтесь.